Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ» і тема сьогоднішнього нашого уроку «Що я знаю про історію свого роду». Нумо, дітки, підведіться, всі приємно посміхніться. Продзвенів уже дзвінок, починаємо урок. І починаємо ми його із ранкового кола. Давайте ми з вами дізнаємося, що у нас там з погодою, що з нашою природою, проведемо фенологічні спостереження. Скажіть, будь ласка, яка пора року за вікном? Осінь. Який зараз місяць? Вересень. Яке сьогодні число? Подивіться у віконце та скажіть, яке зараз небо? Опади є чи немає? Добре. Дітки, ми сьогодні з вами продовжимо говорити про наш рід, про нашу родину. Ми всі належимо до своїх сімей. І у кожного з нас є свій рід. Сьогодні ми дізнаємось, чому важливо знати історію виникнення вашого роду. Почнемо ми з того, що ми з вами згадаємо, що таке сім'я. Згадайте, будь ласка, що таке сім'я? Правильно, сім'я – це люди, які проживають разом і об'єднані родинними обов'язками та сімейним бюджетом. Так? Тобто сім'я – це найважливіша частка суспільства. У сім'ї людина народжується, робить свої перші кроки, самостверджується. Так? Саме в сім'ї формується характер людини, ставлення до праці, моральних, там, матеріальних та різних культурних цінностей. А скажіть, будь ласка, чи знаєте ви імена своїх бабусь і дідусів? Ну, я сподіваюся, що імена ви точно всіх знаєте. А як ви думаєте, чому важливо пам'ятати своїх предків? Чому важливо пам'ятати своїх предків? Подумайте і дайте мені відповідь на це запитання. Правильно, для того, щоб знати своє коріння та ідентичність. Да? Коли ми знаємо історію своєї родини, ми краще розуміємо, хто ми, звідки ми, який у нас рід. Так? Нам передається мудрість і досвід, тобто наші предки пройшли свій життєвий шлях, вони долали труднощі і залишили нам ну, приклади того, як треба себе, наприклад, поводити десь, так? Передали свої знання та вміння.
Це треба знати, пам'ятати своїх предків задля збереження культури та традиції. Пам'ять про предків, вона допомагає берегти мову, якісь пісні наші, так, народні, звичаї, обряди, які формують, ну, таку національну самобутність. В цьому і є сила роду, так? Коли ми шануємо предків, то відчуваємо підтримку свого роду, духовний зв'язок, який надає впевненості і сили у нашому житті. Тобто історія роду, вона допомагає зрозуміти, хто ми і звідки ми. Розгляньте, будь ласка, світлини і висловте припущення, які родинні стосунки в героїв цих фотосюжетів. Давайте подивимось на ці світлини. Скажіть мені, які вони люблячі, теплі стосунки, чи навпаки якісь відчужені, да, такі один від одного, чи вони не люблять один одного, чи не поважають один одного. Так, це дійсно фото родин, які люблять один одного, поважають, цінують, проводять час разом. Чи є у вас такі світлини, на яких ви з сім'єю разом, сім'єю своєю разом так посміхаєтеся? Я сподіваюся, що є, ви зберегли ці моменти. Ну що ж, зараз ми виконаємо таке завдання. Нам треба із запропонованих слів обрати синоніми. У нас є слова родина, батьківщина, сім'я, сімейство, прізвище, рідня, родичі, рід, плем'я, династія. Подивіться уважно і скажіть, чи знайшли ви тут слова синоніми. А ми з вами вже вчили з української мови і знаємо, що синоніми – це слова близькі за значенням. Так? Вони мають різну вимову, вони пишуться по-різному, але мають одне й те саме значення. Я сподіваюся, що ви обрали саме так. Родина, рідня, сім'я, сімейство, рід, династія. Можливо, для вас буде слово династія новим. А слово династія – це, воно, якщо звернутися до словничка, там написано, що це представники кількох поколінь однієї і тієї самої сім'ї, які передають з покоління в покоління якусь свою професійну майстерність та традиції. А династію називають за іменем родоначальника, ну, засновника або якогось видавного представника родини, ну, наприклад, династія лікарів-богомольців. Це одна з найстаріших лікарських династій в Україні. Що таке династія? Давайте поясню своїми словами. Це коли, наприклад, їхній дідусь Богомольці, ну, богомольці, да, династія лікарів-богомольців. Їх називають, тому що їх багато, тому сім'я богомольців. Так? Був дідусь їхній лікарем, потім після нього були його діти лікарями, в цих дітей були інші діти, свої вже діти, вони також стали лікарем, так? Чи дівчинка, чи хлопчик, чи маю на увазі донька та син. Це і називається династією, коли передається в покоління в покоління якась професійна майстерність або традиція. Дізнайтеся, будь ласка, чи є династія у вашій родині. Тобто, можливо, ваша бабуся, наприклад, колись була вчителем, потім ваша матуся або ваш татусь був вчителем, після них ви хочете стати вчителем. Подумайте, розпитайте у своїх рідних, близьких, чи є у вашій родині династія. Ну що ж, пропоную вам попрацювати з підручником на сторіночці 52. Цей підручник у мене, ви будете читати електронний його. І тут ми зараз дізнаємося, для чого людині прізвище, звідки виникли прізвища і яке походження мають багато сучасних прізвищ українців. До того, як ми почнемо читати, хочу, щоб ви самостійно зробили припущення. Для чого людині прізвище? Подумайте, навіщо воно людині? Звідки виникли ці прізвища? Хто взагалі їх вигадав? Чому нас просто не називають Ірина, Микола, Степан, Марина? Чому нам ще треба говорити прізвище? Так, Шевченко, Верьовкіна і так далі. І яке походження мають багато сучасних прізвищ українців? Давайте попрацюємо з підручником. І так, для чого людині прізвище і звідки виникли прізвища? Прізвища людей передаються родиною протягом багатьох років, навіть століть. Прізвища мають різне походження. Багато сучасних українських прізвищ походять ще й з часів Запорізької Січі. За прізвищем можна дізнатися про поширені в Україні ремесла, промисли, про діяльність людини. Ну, ось, наприклад, Пушкар та Гарматій – це прізвища козаків, які обслуговували або виготовляли зброю. Якщо, наприклад, ви зараз чуєте прізвище Пушкар, то швидше за все воно пішло ще з Запорізької Січі, і його колись прадіди, так, вони виготовляли зброю. Саме таке дали йому прізвище Пушкар. І далі воно передавалось з покоління в покоління. Прізвище могло утворитися від назви місцевості, де мешкали певні люди. Припустіть, що могло вплинути на утворення таких козацьких прізвищ? Ну, Головатий, є таке прізвище. Як ви думаєте, чому воно могло виникнути?
Мабуть, у когось була велика голова, так прозвали, так? Чуб. Мабуть, у когось був чуб. Зуб. Або в когось були великі зуби, наприклад, да? Або в когось не було одного зуба. Тобто розгляньте, будь ласка, ось ці всі прізвища, прочитайте їх, поставте відео на паузу і припустіть, чому могли виникнути такі прізвища, чому саме так назвали їх, що у них там було такого, що їм дали саме такі прізвища. Попрацюйте самостійно. Ну що ж, давайте з вами ще підсумуємо, що прізвище – це частина власної назви особи, її повного імені. Да? Походження – це належність за народженням до певної національності або місцевості. Прізвище записують у свідоцтві про народження, паспорті. Це мовний знак, за допомогою якого одну людину відрізняють від іншої. За прізвищем записуємо ми учнів у школі, за прізвищем беруть на роботу, видають заробітну плату. Отже, прізвище, дітки, це дуже потрібне. Без нього неможливо обійтися. Порахуйте, будь ласка, скільки членів вашої родини мають таке саме прізвище, як у вас. Порахуйте, скільки у вас їх. І якщо у вас є можливість у своїх найстарших, так, членів родини дізнатися, де й коли бере початок ваш рід, обов'язково дізнайтеся про це. Кожна сім'я, як і кожна людина, вона унікальна. Немає однакових людей і однакових родин, але всі вони мають щось спільне, що робить кожну сім'ю найкращою для кожного з нас. Це те, що в родині ми любимо один одного. Зараз я пропоную перед тим, як почати працювати в зошиті, зробити гімнастику для очей, трішки відпочити, а потім попрацювати.
Добре, тепер розпочинаємо роботу в нашому зошиті на сторіночці 22. Відкрийте, будь ласка, цю сторінку, ви бачите тему, що я знаю про історію свого роду, яка співпадає з нашою темою, яку ми сьогодні розглянемо. Перше завдання: вам треба записати повні імена всіх членів твоєї сім'ї. Тобто, давайте згадаємо, сім'я – це ті люди, які проживають разом з вами, так? Родина – це всі родичі, які, можливо, і не проживають з вами, але ви їх знаєте. В нас тут саме треба записати сім'ї. Повні імена – це, дітки, прізвище, ім'я і по батькові. Я почну з того, у нас чотири в сім'ї. Це мій чоловік, я і двоє дітей. Почну з найстаршого. Найстарший у мене чоловік, я пишу Верьовкін Андрій Владиславович. А ви, мої любі, пишете найстаршого у вашій сім'ї, хто проживає разом з вами. Верьовкін Андрій Владиславович. А у вас буде це ваші прізвища, так? Матусь, татусів, там, наприклад, записуємо там Корнієнко Євгеній, там, і по батькові, так? Або Корнієнко Ганна Володимирівна. Кожен записує сам своє. Далі наступна я, Верьовкіна Ірина Вікторівна. Далі мій син Верьовкін Ростислав Андрійович і Верьовкіна Олеся Андріївна. Ось така наша сім'я. Ви ставите відео на паузу і записуєте повні імена всіх членів своєї сім'ї. Не моєї, дітки, своєї. Пишете прізвище, ім'я і по батькові кожного члена своєї сім'ї. Наступне друге завдання у вас буде придумати та намалювати символ своєї родини. Ну, тут уже, дітки, це ваша фантазія, ваша творчість. Ви можете вигадати будь-який символ, який характеризує взагалі вашу родину. Ну, що б вигадала я? Я вам зараз дам чотири зразочка, які б намалювала я, а ви можете скористатися одним з моїх, а можете вигадати свій самостійно. Ну, ось, наприклад, одним би із символів родини я б намалювала серденько і всередині, да, людей.
Це символізує любов і тепло в родині. Серце – це головний знак турботи, а фігурки, да, тобто люди всередині, вони уособлюють єдність і таку взаємну підтримку. Ще я б, можливо, намалювала ось таке дерево, да? Ну, начебто дерево життя. Це такий древній символ роду, де унизу коріння – це наші ще предки, так? Стовбур – це теперішнє покоління, а гілки, на яких є плоди, так, ми бачимо, це наші нащадки, тобто хто ще буде багато в нашому роді. Він показує таку силу, взаємозв'язок між всіма поколіннями. Що ще можна? Дивіться, ви обираєте тільки один, можливо, щось своє намалюєте. Тобто малюємо символ своєї родини, все, що ви вигадаєте. Можна ще намалювати ось такий знак. Да? Це, ну, щит ми бачимо. І родина, тобто родина під щитом. Тут ідея така захисту, да, та безпеки. Родина всередині щита, вона означає, що всі члени родини під охороною. Так? Вони разом долають труднощі та стоять, наприклад, один за одного. Що ще вам можу запропонувати? Можна ще намалювати коло, так, з різними фігурками всередині. Коло – це взагалі, дітки, символ цілісності, да, що немає розриву тут ніде, і такої нескінченності, можна сказати. Да. Усередині ми бачимо людей, зображений як єдиний, такий єдиний прямо якийсь організм. Да. Це означає нерозривний зв'язок, якусь таку гармонію, рівність, да, що всі члени родини рівні між собою, і вони взаєморозумінні та взаємоповазі один до одного. Оберіть, будь ласка, один із малюночків, один, і можете намалювати, а можете вигадати свій власний, хто як забажає. Так, я далі перегортаю, а ви зупиняєте і працюєте. В третьому завданні ми будемо продовжувати речення. Давайте ми почнемо з першого. Мої батьки для мене. Тут ви можете написати для вас, да, хто такі батьки для вас. От, наприклад, для мене, да, мої батьки – це опора та підтримка. Якщо для вас також ваші батьки опора та підтримка, ви можете записати собі такі ж слова. Насправді можете обрати будь-що. Мої батьки для мене там приклад у житті, так, джерело любові, там, джерело тепла і мудрості. Мої батьки для мене – це мій дім, Там, це моє натхнення. Тобто оберіть, будь ласка, щось для себе, подумайте, хто для вас ваші батьки. Друге, я довіряю батькам свої, і можете написати, що, ну, наприклад, секрети. Да? Ви можете написати: я довіряю батькам свої таємниці, або свої там переживання, довіряю батькам свої там смутки, так, або плани. Можете секрети, як і я, написати. Далі, свою сім'ю я вважаю, ну, свою сім'ю, дітки, я вважаю найбільшим скарбом. Да? Ми вже з вами говорили про найбільший скарб, так, у житті. Це наша родина, здорова родина. Можете написати, що ви вважаєте свою сім'ю опорою, що ви вважаєте свою сім'ю таким маленьким світом, найдорожчим подарунком долі, тобто будь-що ви вигадаєте. Я написала, що свою сім'ю я вважаю найбільшим скарбом. І далі ваші побажання рідним. Наприклад, рідним я хочу побажати. Що ви їм хочете побажати? Ну, я напишу, наприклад, здоров'я. Ви можете написати там єдності, любові, взаєморозуміння, будь-що, що ви вигадаєте. Ставимо відео на паузу і записуємо, продовжуємо речення так, як ви вважаєте це за потрібне. Ну що ж, а я хочу підсумувати, так, наш урок, що усі родини, вони унікальні. Тільки народ, який знає свій рід, він може розвиватися. Освічена людина, вона завжди розуміє, що без минулого у нас немає сучасного. Подивіться, будь ласка, на це дерево, так, це дерево символізує рід, де коріння – це наші предки, стовбур – це ми з вами, так, наше сьогодення, і листочки або плоди – це вже дітки, майбутнє наше, так? Ви вдома за бажанням можете створити власне дерево, сімейне дерево, на якому написати, можете зробити це у вигляді аплікації, тобто приклеїти стовбур і приклеїти листочки, і на кожному із листочку написати там ім'я своїх всіх родичів. Можете зробити це від найстарших до найменших. Да? Спочатку будуть у вас найстарші, далі ну, бабуся, дідусь або прабабуся, прадідусь, так, дідусь та бабуся, матуся, татусь і вже ви, маленькі дітки. Тобто ви можете намалювати його, зробити аплікацію за бажанням.
Так, і в кінці рефлексія, лимонний настрій. Вам треба обрати лимончик, який відповідає вашому настрою в кінці уроку. Я сподіваюся, що всі обирають, мабуть, я з усім упорався. Ніхто не бере у мене мене урок розлютив, тому що я сподіваюся, що всім все було зрозумілим. І ви сьогодні молодці. До побачення, до нових зустрічей.